Референдум у Нідерландах та чому переселенці змушені платити за покинуті домівки. В ефірі інформаційний випуск «Важливо на соціальній країні». В студії Катерина Бенько. Вітаю. Про головне очима наших журналістів. Далі у випуску. Надія Савченко поновила сухе голодування. Про це сьогодні повідомив її адвокат Марк Фейгін. Захисники Надії намагалися відмовити її від цієї ідеї, втім вона налаштована рішуче. Апеляції українська льотчиця не подаватиме. Наразі інформації про стан її здоров'я у адвокатів немає. Нагадаю, вирок Надії вступив у силу вчора. За словами її захисників, із цього дня обмін Савченко став формально можливим. Хоча переговори йдуть вже давно. В Нідерландах пройшов історичний для нашої держави референдум щодо угоди про асоціацію ЄС та України. Наразі жителі Нідерландів голосують не надто активно. Щоправда, за даними екзитполів, 59% голландців підтримують асоціацію України в ЄС. Тоді як 41% громадян висловилися проти. Дані оприлюднив у своєму акаунті у Твіттер голландський дипломат Марк Геренцен. А от офіційні результати референдуму ми дізнаємося вже 12 квітня. Епопея з банком «Хрещатик» триває. Вчора Нацбанк визнав його неплатоспроможним та ввів тимчасову адміністрацію. За словами представників НБУ, ряд підприємств, що належать акціонерам банку, перевели свої рахунки в інші банки. Це призвело до погіршення ліквідності банку. Сьогодні вже другий день біля центрального офісу банку «Хрещатик» стояла черга вкладників у надії отримати інформацію про долю своїх грошей. Спецоперація у готелі «Либідь». Правоохоронці виселили з готелю осіб, які називали себе бійцями батальйону «Айдар» та майданівцями. Спецпризначенці кажуть, що зробили це на основі законного рішення. Начебто підстав на проживання у готелі виселенці не мали. Самі ж затримані кажуть, що намагалися захистити готель від рейдерів. Після того, як айдарівці вивезли з будівлі, до готелю представники виконавчої служби начебто завели нового орендаря. Kyiv долучився до 200 міст по всьому світу в боротьбі з ВІЛ. Для цього мер столиці Віталій Кличко підписав Паризьку декларацію. Нею передбачено надання безкоштовних тестів на ВІЛ, а також безкоштовне профілактичне лікування та інформування населення про хворобу століття. За офіційною статистикою в Україні 135 тисяч інфікованих людей. За неофіційною про хворобу імунодефіциту не знають ще понад 80 тисяч. Як відтепер столиця буде боротися з невиліковною хворобою, дивіться в наступному сюжеті.
Кожні 4 дні в Києві гине одна людина від вірусу імунодефіциту. 12 тисяч мешканців Києва інфіковані, ще 18 тисяч про це навіть не здогадуються. Це призводить до катастрофічних показчиків поширення ВІЛ-інфекції. Кожен рік цією невиліковною хворобою інфікується 20 тисяч українців. 50% населення живе в містах. Kyiv став першим містом в Україні і 200-м в світі, який приєднався до Паризької декларації прискорення дії у подоланні епідемії СНІДу у великих містах. Підпис ставить особисто голова столиці Віталій Кличко і Яцек Тишко, директор UNICEF, організації, що бореться з ВІЛ по всьому світу. Паризька декларація має три основних показчика боротьби з ВІЛ – безкоштовне виявлення, безкоштовне лікування, пригнічення хвороби. Досягнути їх Kyiv має через 4 роки.
90% людей, що живуть з ВІЛ, знають про свій ВІЛ-статус. 90% людей, які знають про свій ВІЛ-статус, отримують лікування. 90% людей, які отримують лікування, матимуть вірусне навантаження, що не визначається.
В Україні зараз 135 тисяч інфікованих вірусом імунодефіциту людини. Менше половини з них зараз отримують безкоштовні ліки, що пригнічують вірус, а це збільшує кількість нових інфікованих. Сама дешева антиретровірусна терапія коштує $110 на рік. Не у всіх хворих є такі гроші, але Паризька декларація не несе ніякої відповідальності за її невиконання, тільки іміджеві.
На самом деле речь идет о спасении жизни. И самая страшная оценка бездействия – это будет количество людей, которые умрут в результате того, что ничего не делалось. На сегодняшний день это декларация, которая на самом деле персонализирована, ориентирована на мэров, которые несут персональную ответственность независимо от того, что происходит в стране. И они не просто говорят о том, что они остановят, они еще точно должны понимать, что они будут конкретно делать для того, чтобы остановить эпидемию СПИДа.
Скільки грошей треба на виконання вимог, мер Києва ще не підрахував. Наступні міста України, які, за словами директора UNICEF, підпишуть Паризьку декларацію прискорення дії у подоланні епідемії СНІДу – Одеса та Дніпропетровськ. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Переселенці і платіжки. Через бойові дії на Донбасі люди були змушені покинути свої будинки. Але квитанції за комунальні послуги їм все одно приходять. Чи можна відімкнути опалення в квартирі, якщо там зараз не проживаєш? І як отримати субсидію не за місцем прописки? В нашому сюжеті.
Вот посмотрите, пожалуйста, платежечку.
Пані Наталія показує платіжки на суму майже 3 тисячі гривень. Жінка з початком бойових дій на Донбасі змушена була переїхати з рідного міста Артемівська, тепер Бахмут. Вона вже рік намагається відімкнути централізоване опалення в квартирі, адже хоча там не проживає, платіжки приходять кожного місяця. За більшість комунальних послуг жінка справно платить, але на опалення вже не вистачає коштів.
Вот я вынуждена проездом сейчас остановиться в Киеве день, бить ноги. В кабинет министров обращалась неоднократно. Мне девочки, операторы объяснила свою ситуацию. Они сказали: хорошо, вам дадут разрешение. Нет.
Нет, непрошибаемые.
Згідно з існуючими інструкціями, відімкнутися від централізованого опалення можна, але лише за рішенням всього будинку, а не окремої квартири.
Воно теоретично повинна була би мати можливість жінка ця відімкнутися, якщо вона кудись від'їжджає. Але в нинішніх умовах, ну, як мінімум для цього треба, щоб в будинку був створений або ОСББ, або житлово-будівельний кооператив. По-друге, це мала бути система регулювання споживання цього тепла, чим не обладнані наші будинки. Власне кажучи, вона стала заручницею, так само, як і багато інших людей.
Через те, що місто знаходиться близько до території бойових дій, багато з мешканців виїхали з власних осель, як і пані Наталія. Вона бідкається, що на новому місці проживання не дають субсидії, пояснюючи відсутністю прописки. Експерти радять зібрати документи та оформити статус вимушеного переселенця.
Треба оформити статус спеціальний, і тоді дійсно ця субсидія має видаватися не по місту там власності, а по місту проживання.
Маючи офіційне підтвердження того, що ви переселенець, можна отримати субсидію навіть без прописки. Принаймні у цьому запевняють експерт та урядовці. Однак на практиці люди зіштовхуються з паперовою тяганиною. Тому треба запастися терпінням та наполегливо підходити до вирішення проблем у житлово-комунальній чи в будь-якій іншій сфері. Юлія Никодюк, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
В Україні розпадається 6 з 10 шлюбів. Причини різні – від конфлікту інтересів та ревнощів до зловживання алкоголем. Але майже кожна пара, яка розлучається, має спільну проблему – розподіл майна. Це якщо молоді не уклали перед цим шлюбний договір. Таких в Україні досі одиниці. Причина цьому усталена думка – нам він не потрібен. Як кажуть юристи, при розриві стосунків через відсутність шлюбного договору перш за все страждають діти. Адже процес розлучення може тривати роками. Делікатну тему вивчав Рустем Бекіров.
Аліна та Олексій разом трохи більше місяця, але думки про шлюбний договір в них спільні. Треба укладати.
Время идет, и неизвестно, что будет ждать молодых в будущем. Возможно, у них будут какие-то разногласия.
Да, я согласна. Если у кого-то было изначально много денег, у кого-то было мало, и потом они разводятся, и женщина требует половину.
<laughs> Половину.
<laughs> Половина.
Є навіть пункти шлюбного договору, які будуть внесені обов'язково. Питання довіри, якщо діло дійде до шлюбу, вважають навпаки саме в укладенні контракту на випадок розлучення.
Общий доход, наверное. У кого больше, у кого меньше, и от этого исходить в дальнейшем. Ну и следующее, наверное, дети. Потому что если оставить детей, например, оставить им выбор, кого они больше, как бы, Кого они, вернее, выберут в будущем, мать или отца, тому и, наверное, мне кажется, больше отойдет.
Ну и плюс, если оба соглашаются на этот договор, это значит, что оба друг другу доверяют, а не то, что без договора как бы доверие. Мне кажется, договор – это и есть доверие.
Да.
З ними згодні і юристи, які займаються розподілом майна під час розлучень. Статистика в 60% розривів шлюбів говорить про необхідність складання такого договору. Перш за все, до нього треба внести подальшу долю дітей, аби не травмувати їх з'ясовуванням стосунків. Та інші проблеми без шлюбного договору затягнуть судовий процес на роки, кажуть юристи.
Якщо ми говоримо, що в подружжя є діти, то однозначно в майбутньому виникне питання, хто буде опікуватися цією дитиною, який режим виїзду за кордон, яким чином будуть сплачуватися аліменти, в якому помешканні буде проживати ця дитина. Якщо в подружжя є майно, то стане питання про те, яким чином його розподілити, кому що залишиться, як правильно поділити майно, корпоративні права, грошові кошти. Якщо є борги за неповернуті кредити, також це питання в майбутньому стане.
Малий відсоток складання шлюбних договорів юристи пояснюють делікатністю питання, але не треба з цього робити проблему, бо при розлученні їх буде набагато більше. Договір можна скласти вже під час одруження чи перед розлученням. Якщо дійти згоди, це зменшить юридичне питання.
Молоді люди в основному або вже люди зрілому віці вступають в шлюб, не розуміючи, для чого вони це роблять, що їм потрібно від шлюбу. Власне, ми говоримо про те, що в шлюб повинні, і шлюб, в принципі, робить людей психологічно зрілими. І люди, які вступають в шлюб, вони повинні до моменту вступу розуміти свою відповідальність.
Про шлюбний договір можуть потурбуватись батьки перед весіллям молодят для більш делікатного укладення договору, але підписувати прийдеться все ж таки закоханим. В інтернеті є безліч зразків шлюбних контрактів. Чи його можна укласти самостійно, але обов'язково засвідчити нотаріально. Для досконалого шлюбного договору краще звернутися за допомогою до юриста. Не дивлячись на чисельні переваги шлюбного контракту, майже всі опитані нами кияни будують стосунки з другою половиною на довірі.
Ну, якщо є що ділити дуже велике, то тоді й можна. Але я вважаю, що це дуже великий тягар, який давить на відносини, на стосунки, і це негативно впливає на шлюб. Ну, довіра тому, що повинна бути. З юридичної точки зору, ну, я і так захищена людина. Тобто нічого такого.
Я гадаю, що в шлюбі все має базуватися на довір'ї. Тому договори хоч і захищають тих, хто заробляє гроші, але врешті-решт це неправильно. Жили люди тисячу років тому, не існувало ніяких договорів, все базувалося на відносинах.
Потрібен, потрібен. Чтобы потом деньги не отобрали.
Більше половини розлучень припадає саме на молоді сім'ї. Вони розпадаються від перших 3 місяців до 1,5 року. Але чи будувати молоду родину на документальній основі – право кожного. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Майбутнє студентства під загрозою. Влада грає проти молоді. Такі гасла лунають від голів студентських профспілок. Вони обурені і планують завтра всеукраїнську акцію протесту. Виною всьому є законопроект Міносвіти щодо діяльності студентських профспілок. Що саме так дратує спілчан та чи співпадає думка студентів з цього приводу в нашому сюжеті.
Студентка Галина навчається у столичному виші. Дівчина профорг групи, збирає кошти на проїзні. Каже, одного разу стало цікаво, чим взагалі займається профспілка студентів, окрім замовлення проїзних документів.
Когда я, например, пришла к ним, чтобы у них спросить, они мне долго рассказывали, как классно они поют. Но я спросила: дайте мне, пожалуйста, какие-то отчеты по деньгам, дайте мне, пожалуйста, отчеты по вашей работе, и они мне ничего не могли предоставить.
Галина переконана, що профспілки – це пережитки минулого. Вони можуть існувати, але в ефективній взаємодії зі студентами, а не як формальність чи культурно-масова організація.
Во-первых, нужно как минимум, чтобы головой профспилки был студент, а не, как обычно это в университетах, какая-то старая бабушка. Просто оставить какую-то малую часть людей, которая там работает, поставить туда студента во главу, который будет активный, как в студпарламенте, да, люди работают для того, чтобы было круто, а не для того, чтобы заработать денег. И я не верю в то, что эта бабушка там сидит бесплатно.
Керівництво держави, вочевидь, також вирішило, що роботу профспілок треба реформувати. В листопаді минулого року Верховна Рада України зареєструвала законопроект номер 3474 щодо діяльності студентських профспілок. Проект закону передбачає очищення студпрофспілок. У разі набуття чинності членами організації зможуть бути лише студенти. Очільників обиратимуть на 2 роки, і вони не зможуть перебувати на посту більше ніж 2 терміни. Спілки повинні будуть щорічно публікувати фінансову звітність на своєму офіційному сайті. Запропоновані зміни в законопроекті цілком логічні, але члени Федерації профспілок України рішуче проти них і пояснюють це так.
Міністерство освіти і науки України намагається диктувати нам правила, кого обирать, кого не обирать і обирать скільки разів. Ну це, вибачте, це просто, ну це смішно.
А це для чого робиться? Для того, щоб в ручному режимі можна було будь-якого голову профкому присадити, щоб не виводив людей, щоб не піднімав хай в університеті і так далі.
Голови профспілок вважають, що більш важливими питаннями є низькі стипендії та відсутність робочих місць для молодих спеціалістів.
Законопроект 3474 був запропонований тільки для того, щоб відволікти увагу від основних проблемних моментів, які сьогодні існують в країні.
Чи справді голови профспілок так хвилюються за долю студентів або ж за власні робочі місця? Юлія Никодюк, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Такою була ця інформаційна доба. Не забувайте писати нам на скриньку соцкраїна.ком@ukr.net або на Фейсбук. Бажаю вам гарного вечора та приємних новин.